Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що вже 14 квітня о 20:00 на телеканалі СТБ відбудеться показ мелодрами під назвою «Кохання та полум'я». Тому раджу не пропустити прем'єру, адже серіал обіцяє бути цікавим, інтригуючим, сповнений ризиків та неочікуваних поворотів подій, а також справжнього кохання. Варто зазначити, що серіал «Кохання та полум'я» – це 16-серійна гостросюжетна мелодрама, яка присвячена українським надзвичайникам, які щодня борються за наші з вами життя, ризикуючи власним. За сюжетом події серіалу починаються з трагічного інциденту, що стався внаслідок ракетного обстрілу. Головний герой, молодий, але досвідчений рятувальник, втрачає колег і свого рідного брата. Ця втрата змінює його життя назавжди, перетворюючи біль у головний мотиватор для пошуку справедливості та покарання винних. Проте на шляху до цієї мети він стикається з численними викликами, складними рятувальними операціями, моральними випробовуваннями та несподіваним новим коханням, яке запалює полум'я в серці. Що цікаво, головна лінія серіалу «Кохання та полум'я» тісно переплітається з життям інших рятувальників, які також борються з особистими трагедіями, викликами професії та своїми внутрішніми демонами. Тому герої серіалу демонструють не лише професійний героїзм, але й глибокі людські емоції, такі як дружба, вірність, любов і жага до життя. Отож, друзі, серіал безсумнівно заслуговує вашої уваги, адже він розповідає не лише про важливу професію рятувальників, а й звертає увагу на справжні людські цінності. До того ж, багато уваги приділено особистим стосункам героїв, їхнім почуттям та моральним дилемам, і тому точно не залишить вас байдужими. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!